Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам, як в Power B I зробити перемикач, який дозволить перемикатись між декількома валютами повністю по всьому звіту. Це дуже класно, якщо ви використовуєте в вашій компанії дані, наприклад, в гривнях, доларах чи євро, і потрібно робити звіт, відповідно, в гривнях, доларах і євро. Одним кліком можна буде перемкнутись між всіма цими валютами. Якщо тобі це цікаво, поїхали! Зараз ви бачите приклад двох графіків, один в гривнах, другий в доларах. Як же нам зробити так, щоб розмістити цю інформацію на одному і з можливістю перемикання кнопкою? Давайте розглянемо цю модель даних в табличному вигляді. Тут є інформація по продажах в гривні і поруч колонка продажі в доларах. Для початку давайте створимо таблицю, в яку внесемо дані про е, ту валюту, яку ми будемо застосовувати. В моєму випадку це гривні та долари. Таблицю перейменуємо на перемикач, switch. І ось ця таблиця зберіглась у нас в моделі даних. Перейменуємо цей стовпець на перемикач, щоб нам було зручніше його знаходити. І в самій моделі даних ці дані ні з чим не пов'язуються, вони будуть у нас існувати окремо. Для початку давайте створимо міру для суми в гривнях і для суми в доларах. Продажі в гривнях. Calculate, Sum. Виберемо нашу таблицю Sales Amount, це в гривнях, і зробимо аналогічну міру для продажів в доларах. Тепер нам потрібна міра, яка буде по тригеру гривні чи долари перемикати ці дві міри, які ми щойно зробили. Створюємо нову міру, назвемо її Sales Switch, Switch, True. Тут ми обираємо Selected Value. Тут ми обираємо наш перемикач і фільтруємо його по гривням. В разі, якщо обрані гривні, обираємо міру Sales в гривнях. І аналогічно робимо для доларів. Selected Value, перемикач, ставимо символ долара в фільтрі. І в разі цього тригеру обираємо міру продажі в доларах.
Давайте тепер візьмемо, скопіюємо будь-яку з наших табличок, щоб перевірити актуальність даних. Візьмемо продажі в гривнях. Давайте додамо фон. І суму продажів ми замінимо на нашу міру switch. Проте дані не виводяться. Чому? Мабуть, тому що в нас немає відповідного тригеру перемикання гривень і долару. Давайте його додамо. Відкриваємо switch перемикач і зробимо його фільтром. І тепер відбувається дуже крута штука. При натисканні на перемикач наші дані конвертуються із гривень в долари. Давайте тільки замінимо ці значення безкінечності на трішки зрозуміліші. Так набагато простіше сприймається. Таблицю продажів в гривнах ми взагалі можемо видалити, продажі доларів так само, і замінити її однією таблицею продажі мультивалют. Поставимо перемикач, відредагуємо його як нам потрібно, і тепер одна таблиця буде давати дані замість двох таблиць. В цілому це і все. Ось такий простий, легкий, швидкий спосіб може підняти ваш звіт на новий рівень. Замість мультивалют може бути інший показник, який ви використовуєте в компанії, якийсь кей пі ай, кількість і так далі. Тому я сподіваюся, ви будете використовувати цей спосіб в своїй роботі. Якщо це відео сподобалось і було корисним, став лайк і підписуйся. Тут буде багато цікавого. Бувай!